Букву до букви й виникло слово, слово до слова звучить рідна мова.
Мова кожного народу неповторна і своя, в ній гримлять громи негоди, в тиші трелі солов'я.
Солов'їну барвінкову, колискову навіки, українську рідну мову в дар мені дали батьки.
Берегти її, плекати буду всюди, повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Рідну мову я вивчаю, її люблю, не забуваю. Рідну мову буду знати, берегти і поважати.
Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім, квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна легка, сонячна й проста, веселково ніжна і морозно сніжна, ти лікуєш серце і уста. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю.
Її плекати буду всюди, повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Рідну мову я вивчаю, її люблю, не забуваю. Рідну мову буду знати.
Українська мова, лагідна святкова, будеш ти з народом завжди навіки, тож шануймо мову, бережімо мову, що дали навіки нам батьки. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю.